Що стосується стратокастера. От в даному випадку ми бачимо, що якийсь варвар лоботряс взяв і поставив в позицію middle нековий датчик. От він. Він у нас тут на кераміки. Вон він. І рельсовий у нас в некі. Взагалі, оцей датчик в нек можуть ставити тільки люди неграмотні. Тому що цей датчик взагалі, в нього немає ні високих частот, у нього немає ні середніх частот. У них у неї тільки цього датчика в цих катушок тільки низ і низька середина. Можна взагалі за якісний звук забуться. Плюс до того всього катушка вузька. Тобто, ну, музикант грає, не, не отримує задоволення. Музикант грає, задоволення взагалі ноль. Але їх купують в позиції брідж, щоб не пилять пікгард. Ну, отак от. Тут у нас стоїть аналог Сеймора. Не пам'ятаю марку. Аналог Сеймора. Надо буде подивитися, що там за магніт. Во. І переключалка темберблок у нас най-найпростішенький. І чомусь е, хазяїн гітари захотів щось ще краще і екстравагантніше. Тому з цього всього, плюс цього всього, треба зробити, щоб ця гітара іменно звучала. Щоб вона звучала не якось так, більш-менш, а щоб звучала вона найкращий варіант серед всіх можливих.